Створюємо план маркування розгорток. Для цього створюємо новий вигляд. Ось тут беремо спеціальний, пишемо, наприклад, десяточка. Спеціальний план маркування розгорток. А, так, пишемо створити, і а, я побачила, що тут вже створення, е, створена розгортка. Е, ну, але можна писати створити там десята розгортка. Е, ось, і так само, е, як комбінація, так само треба, якщо нема ще, то можна створити теж розгортки. Ось і цей поки що видаляємо. Пишемо розгортка тут і розгортка ось тут. Бачу, що відкрита розгортка, супер. На плані маркування розгорток нам, ну, в принципі, меблі можуть бути потрібні. Хай буде, це не страшно, що вони є. І підлога закрита, це добре. Пишемо ОК, і остання, ага, і на плані маркування розгорток ніяких розеток не потрібно, це точно. Оновити, ОК, почистили, і світло теж, очевидно, не потрібно. Світло закриваємо, оновляємо і ОК. Ось, залишилося у нас монтаж. І демонтаж з'явився, зараз ми його теж заберемо. Монтаж і оновляємо зразу, і демонтаж теж. Ось, окей. А, ось, а тепер мені ця картина подобається. Ми маємо це зафіксувати. Там, де ми створили план маркування розгорток, права кнопка «Перевизначити з налаштуванням поточного вигляду». А я ще думала, може боротися з цими меблями, але з іншого боку, нам досить вигідно їх, по-перше, бачити, як ми ріжемо, по чому ріжемо. І ось в такому фоновому режимі, а вони є завдяки тому, що в нас ось тут є вже зафіксовані так, меблі. Ну, світло там, напевне, я думаю, тут вже так перейменувалося, але меблі фон, ось. Оце правильніше меблі фон, так, ну, тому що світло буде тільки нас плутати, і перевизначаємо. Так, що ми маємо зробити? Маємо взяти розгортку, обираємо одиничну, так, її шар буде розгортка.
Причому саме ця, яку ми підключили. Перше буде перша розгортка. І ось тут е, можна прописати, яке приміщення. Я думаю, що це зробимо це велике приміщення, це буде кухня-вітальня. Кухня-вітальня. Хай буде так. Автоматична перебудова, зовнішній вигляд моделі. У нас тут такі найкрутіші штриховочки. Затінення, сонце є, тінь є, все, що хочеш, є. Так, там, де маркери, стиль маркера, верніше символ рівні. Так, зараз, зараз. Десь у нас є, а, це, напевне, ось тут. Ми маємо взяти індивідуальний маркер, і якщо нас перекине сюди, то обираємо таку стрілочку. Є. Та й все, фактично вже можна зберігати його як вибраний. Або спочатку ми зробимо, потім збережемо. Пишемо ОК і робимо перший марк, перший, першу розгорточку акуратно від кутика до кутика. Відводимо, ну так, щоб побачити. Ну, в принципі, можна і ось так показувати. От ці розгорточки можна відвести так, щоб весь диван побачити. Наприклад, ось так буде метр. Хай буде так. Ну, трошки можна було і більше, метр десять чи метр, метр двадцять можна було подати. Зараз ми подивимося, як же виглядає ця розгортка. Коли ми її побудували, у нас з'явилось трикутник, з'явився ось тут, кухня-вітальня один. Відкрили і дивимося. О, досить непогано виглядає, але мені тут е, бракує кольору. Якщо я зону видалю, ні, контрол зет. Так, оце, е, оця штука, це є приміщення зони. Е, так, і в нас тут ще йде е, заміна. Зараз подивимося налаштування розгортки. Зовнішній вигляд моделі. Є ось цей. Ага, штриховки видимих елементів. Тут написано, що їх немає. Ну, це теж, до речі, непоганий варіант, тому що такі мінімалістичні штриховки, ну, показ такий мінімалістичний теж класний. Але є ще варіант ось такої. Ми можемо, до речі, створити дві розгортки. Ось така чорно-біла, її так і назвемо. І створимо ще зараз іншу, другу. Хай буде така з штрихуванням. І у розгортках зони ми зараз приміщення А, так, а в нас є одиниця моделі зона і приміщення, номер приміщення проєкту, вона у нас чомусь називається. Так, ми тоді так і зробимо. Номер приміщення проєкт закрили. Окей. А ось зараз зона зникла і вийшла ось така от картинка, досить така цікава. От, і мені ще бракує суто ось тут підлоги. Для того я би номер приміщення повернула сюди, але створила спеціальний шар, який би називався розгортка. Хай буде розгортка. Ось, і ось тут номер закриємо. І підлогу додамо. Підлога додамо, ось так, окей. Нічого не змінило. А ні, тут змінилося. Автоматично модель перебудувалась, тому що ми бачимо, що вже підлога є. Ось так мені, в принципі, подобається. І я би це зберегла як кольорову, кольорову розгорточку. До речі, можна підсунути, і вона у нас перебудується. У нас інтерактивна збережена, ось є диванчик, пішов сюди. Тільки ми не зафіксували розгортки, так? Це ж окремо розгортка сюди, так, і вона має оновитися. Так, права кнопка, перебудувати з моделі. А ну подивимося. Вибрати розгортка. А, так, там щось зіскочило. Ну, в принципі, хай буде. Це буде кольорова розгортка. Ми зараз її збережемо. Налаштування розгортки. Ось, і клацаємо по зірочці. Те, що в нас зараз нема підлоги, це ми потім розберемося з тим, але ну, воно може бути не дуже прив'язано, тому що в діапазон підлога потрапляє, тут тільки в шарах вона зіскочила. Клацаємо сюди і зберігаємо, це буде кольорова розгортка. Кольорова розгортка, окей. І другий варіант, це той варіант, який був у нас одразу, такий мінімалістичний, ось цей. Може, навіть він і більше подобається. Ну, зокрема, так, якщо глянути, досить класно виглядає. Клацаємо сюди і зберігаємо чорно-білі Біла. Є. Чорно-біла, окей. Ну, а всі інші можна повидаляти. Клацаємо видалити, видалити. Якщо ми їх не використовуємо, то захід, схід, видалити. Ось є. Пишемо ОК, ОК. Ось, і е, маємо першу розгортку, кухня, вітальня, одиничка. Друга розгортка, наприклад, ось тут піде подоце. Ми вибираємо розгортка, вибираємо, це в нас була чорно-біла, хай буде чорно-біла. І клацаємо на наступну стіну. Тут не так вже принципово, тут можна там на п'ятсот відсунути. Enter. Ага, контрол Z. Тут, коли ми вносимо наступну розгортку, важливо перед тим, я відмінила побудову, перед тим внести цифру назв, назви. Тобто назва буде приміщення та сама, але цифру треба внести попередньо, тому що ну, потім трошки е, тяжко її перейменувати. Ось. Друга розгорточка, ось вона тут є. Е, вона у нас, нас перекидає сюди на розгортки, а може ми спробуємо ось тут перебудувати оці одинадцять розгортки. Так, розгортка, і подивимося підлога, відкриємо і оновимо. Може так буде легше. Ось так, напевно, і краще буде, тому що тут тепер вона теж автоматично мала би з'явитися, якщо тут буде одинадцять розгортка. І в кінці, якщо ми налаштували комбінацію, права кнопка перевизначити з налаштуванням. І ось тут вже перевизначено. Тут воно було зафіксовано, в принципі, автоматично підтягувалося. Це дуже добре. Ось, і тепер, так, план маркування розгорток. Нам треба не цей, а роз... Ага, ми сюди додали розгортки підлогу. Розгортка. Ага, а ось тут якраз ця розгортка і пішла. Ну, можна просто перейменувати. Наприклад, ось тут буде розгортка план, а ось тут буде просто розгортки. Окей, хай буде і так. Перевизначити, основне перевизначити з налаштуванням поточного вигляду. Ось, можна альтом взяти цю розгорточку, вписуємо тут три, окей, клацаємо сюди, сюди, а можна на якусь фіксовану, наприклад, довжину, щоб було трохи каліграфічно. три, далі чотири, тут проситься дев'ятсот, але четверте я не внесла акуратно, чотири.
Кожен із кроків дев'ятсот. Є, далі буде п'ять. Окей. п'ять. Тут теж ми поставимо дев'ятсот. Далі буде у нас шість. Окей. Ну і тут, власне, думаю, проблем далі не буде. Я хочу показати якраз оцей з шостим номером, тому що в нас можна дати одну розгортку сюди, потім сюди, потім сюди, сюди, і навіть оцей куприк. А можна подати ось так. Ну, на мою думку, так можна подати. Чому? Тому що, а от зараз ми подивимося на цю, до речі, шосту штрих, цю розгорточку. Так, одинадцять розгортка, це все треба буде зафіксувати. Так, перевизначити з налаштуванням. Ось що ми бачимо? Ми бачимо нішу, яка ось оця ніша ось тут заповнена холодильником, так, якимись там шкафчиками. Ось. І оцей простіночок. Тобто, в принципі, досить все логічно сіло. І е, тут просто, коли ми будемо зазначати, якщо якесь є особливе пофарбування, то просто додати його також потрібно. Далі піде оця розгортка, оця розгортка, оця і отака довга аж сюди. І це буде по кухні вітальні. Якщо ми робимо санвузол, то наступна розгортка, тут можна навіть взяти що ту саме чорно-білу, не забуваємо, що ось отут буде, ну тут же буде одиничка, а ось отут буде санвузол. Санвузол, пишемо ОК, і я зроблю ще один зі санвузла. Логіка отого відступу, як я вважаю за краще. Якщо у нас така мінімалістична побудова, то ми можемо розрізати якісь із, наприклад, отут душова частину можна розрізати, але якщо це там унітаз там, чи диван, ми бачили, що коли зрізається, в чорно-білому може і не так страшно, в кольоровому буде так собі. Ось, дивимося залежно від е, такого завдання. Ну і е, за годинниковою стрілкою було б, ну, принаймні, або за годинниковою, або проти годинникової, але якоїсь одного алгоритму треба притримуватися. І в нас з'явився санвузол, він з'явився так десь випадково. Ймовірно, у нас тут останній Остання розгортка була. Я бачу, це ось таким чином можна перекинути сюди, і він з'явиться санвузол. Ось він тут є. Знову ж таки, включаємо розгортки, щоб з'явилася підлога, і перевизначаємо з налаштуванням поточного вікна. От цікаво, якщо я візьму ось так просто оцей, от кухню ось сюди закину. Можна, та, до речі, цікаво, тільки вигляд перекинула. Тобто, якщо я, наприклад, візьму п'ятий, ось клацаю сюди, і це буде. І ми собі спрощуємо життя яким чином? Ми собі формулюємо такий просто список, і тут є підписано, ну, воно так якби е, копіює, я бачу, ось вигляди, але можна спробувати, наприклад, перейменувати. Не хоче, а не хоче, окей. Ось, пішло. Тобто можна собі таким чином формувати, і є назва, і є айдішка, все, в принципі, досить непогано працює.